Перемога України – спільна справа кожного з нас. Під таким гаслом на Європейській площі відбувся благодійний ярмарок «Разом до перемоги».
Департамент соціальної політики працює з сім'ями багатодітними, сім'ями військовослужбовців. От одна сім'я багатодітна, вона побачила, що йде такий по Україні з актором відомим Михайлом Жоніном такий проект «Разом до перемоги». І вона запропонувала, щоб наше місто також прийняло участь.
Радіє, що їхню ідею організувати ярмарок-збір підтримали сім'я Сташевських. Дівчата також підготували ятку з хендмейд-продукцією.
Сьогодні ми продаємо різноманітні вироби ручної роботи, робили все разом з сестричкою та також нам допомагала мама. Все робили повністю самі, робили різні браслетики, брелочки, закладники для книг, також екосумки, футболки та багато чого іншого. Всіх просимо долучатися до збору на ЗСУ, адже їм дуже потрібна наша підтримка.
Патріотичні браслети, обереги, ляльки-мотанки, в'язані іграшки, прихватки та різноманітні аксесуари. Свої вироби вінничанам пропонують майстри з громадських організацій, благодійних фондів, Офісу туризму і територіального центру соціального обслуговування міської ради.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб приймає активну участь в цьому процесі, він є організатором. Сергій Анатолійович Моргунов, як міський голова, під його патронатом проходить сьогоднішній ярмарок. Хлопці там, вони не втомлюються, вони не відпочивають, вони не мають вихідних, вони роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу. І ми маємо тут, в тилу, робити абсолютно все і максимально робити.
Трубочки, пироги, різноманітне печиво, рогалики і не лише. У цій ятці пропонують свіженьку крафтову випічку. Клієнти «Гармонії» постаралися на славу. Кажуть, не могли пропустити черговий збір для хлопців.
Долучалися наші мами, наші матусі наших клієнтів. Ось так от ми їх зібрали, спитали, вони люб'язно погодилися і от напекли такі гарні смаколики. Це такий один із вид таких донатів нашого такого великого вкладу в перемогу і в Україну.
Вінничани активно підтримують благодійну акцію. Кажуть, лише разом можемо протистояти ворогові.
Щоб допомагати нашим хлопцям, щоб вони трималися і знали, що ми за них тримаємо кулаки, ми про них думаємо, молимося.
Чи не найбільше вінничан зібралося біля ятки з актором кіно та дубляжу Михайлом Жоніним, якого більшість глядачів знають як капітана поліції Ігоря Гнєзділова з серіалу «Пес». Актор охоче фотографувався, роздавав автографи та спілкувався. Щоправда, за донат. Каже, таким чином його волонтерська команда збирає гроші для бійців на передову.
Це на потреби наших хлопців 3-го ШБ. Там у нас отакий список.
Ми потім все звітуємо, це є у нас на Фейсбуці, там в Інстаграмі. Ми рахуємо при всіх людях гроші, робимо відеозвіт, оце стільки назбирали. А потім те, що ми придбали, відправляємо хлопцям, ми звітуємо. Оце хлопці нам фотка, все дійшло. Наші хлопці захищають наше життя. І не підтримувати їх – це злочин, я так вважаю. Ти або бери зброю, якщо не можеш тримати зброю, допомагай. Не можеш допомагати, сиди не тренди. Не хочеш допомагати, валізу і...
Загалом за 3 години на ярмарку зібрали понад 20 тисяч гривень. Їх направлять на підсилення 21-ї механізованої бригади, у якій несуть службу 30 вінничан.